Якщо чоловік тебе не обрав, можливо, і ти його не обереш? Привіт, давай розбиратися. Три позиції, які ти можеш використовувати, коли тебе не обирає чоловік. І так, перша позиція – це позиція дитини, яка кричить і каже: "Ні, мамо, я його хочу, це мій, дайте". І в тебе починається внутрішня істерика, така ти просто в твоєму житті не дає місця іншим думкам, окрім цього чоловіка. Позиція підліткова – це коли вже включається маніпуляція, ти така: як його звабити, які методи знайти, яку сукню вдягти, а може взагалі приїхати до нього в білизні. І ти шукаєш шляхи, як завоювати цього чоловіка. І є третя позиція. Позиція дорослої жінки, яка розуміє, дорослої, до речі, і психологічно зрілої, яка розуміє, ну якщо мене не обрав чоловік, чому я буду витрачати свій дорогоцінний час на те, щоб йому доводити, що я достойна того, щоб він мене обрав.